Український генштаб повідомив офіційно про знищення ще двох російських літаків. Ці дані з'явилися у статистиці, в звітах, які публікує Генштаб кожної доби. От звертаємо вашу увагу саме на рядочок, на стрічку, де йде мова про знищені літальні апарати, саме про літаки. 430 їх стало знищених, плюс 2. Ми бачимо на цій графіці, на цій ілюстрації від нашого Генштабу. Відомо, що, власне, минулої доби в ніч на 25 навіть листопада, якщо бути точним, в Таганрозі на території авіазаводу імені Берієва, <clears throat> авіаремонтний завод, його так ще називають, було знищено кілька російських літаючих бортів, ну, тобто літальних апаратів. Це вже згодом з'ясувалося по супутникових знімках, що йде мова про А-60 і А-100, А-100ЛЛ, два таких великих літаки, які були, по суті, експериментальними російськими проектами, єдиними в своєму роді.